<laughs> Все б нічого, але читав новини. <laughs> Короче, поділюсь з вами. Депардьє продав свою квартиру, яку йому в Росії подарували. І денюжки виручені перечислив на ЗСУ. <laughs> Але суть не в цьому. Журналісти його спитали про Росію. <laughs> Він каже: "Ви знаєте, якщо мені захочеться побувати у Росії, я, каже, зайду в який-небудь сарай". Це журналіст з Ізраїля написав. Я прервався, бо не можу. Оце дохазяйнувались. Хай Бог милує, ну хай їм щастить. Господи, хай живуть у своєму сараї і радіють. Слава Україні!